Друзі, всім доброго ранку. Таке у нас, такий у нас ранок. Пташки співають. Ми йдемо до трактора, чіпляємо культиватор і будемо їхати на поле. Будемо культивувати. Так що не перемикайтесь, далі буде. Так, друзі, ось ми біля трактора. Зараз запускаємо двигун, прибираємо трошки в кабінці. Так. Запуск. Часи. Культиватор. Зараз підчіпляємо циліндри, ну, шланги під'єднаємо і будемо рушати. Такий культиватор. Трактор прогрівається, ми в кабіні прибираємо, чіпляємось та й рушаємо. Далі буде. Так, ми вже, коротше, їдемо на поле. Примотав цепка на всяк випадок. Гідравліка гідравлікою, але цепок надійніше. Хто зна, що може статися, їхали по трасі. Не дай Бог. Потім той цепок треба буде на борону кинути. <clears throat> Ну, то нічого, зробимо. Коротше, їдемо отако на поле. Приїдемо. Спробуємо спочатку чотири метра. Ну, як він зараз є, опустимо, попробуємо чотири. Якщо буде йому нормас, ну, типу легко. Опустимо ще ті два крила на шість. Спробуємо, як воно себе покаже. Якщо да, то супер. А якщо ні, то будемо чотирма метрами. Так що не перемикайтесь. Так, друзі, дивіться. Заїхали ми. Спробував чотири метра. Ну, легесенько йому, він не чує його. шість метрів вже так. Нагрузочка є, ну не прям капець. Вбиваємо по навігатору. Б'ємо по діагоналі поля, щоб Ну, зараз секундочку. Глибина тут е, оранки було двадцять п'ять сантиметрів. Ну, зарівнюю добре. Поле тут е, приблизно двадцять один двадцять два гектара. Сам культиватор важ-, важкенький. Метал дебелий, звісно. Закриємо, щоб нам пилюка в салон не йшла. Отак робимо. Нічого не робимо, тільки сидимо та й слідкуємо за процесом. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде, напевно, щось буде, познімаємо ще. Так, дивіться, ось у нас перекриття йде. І отак от ми працюємо. Так виходить.
Коротше, в одну сторону ми пройшлись, було е, десь сорок, ой, не сорок, десь тридцять дев'ять соток, здається. В одну. Ну, але це по тій було. А по цій першій, от що зараз біля неї йдемо, я ще по старій карті, коротше, заїхав, то воно там не ті цифри були. А це заїхав вже з тої полоси, вже по нулях зробив. Коротше, якось, якось так. Так що, друзі, я думаю, за такий відосик можна поставити лайкосик. Підписуйтесь, ставте лайкосики, коментуйте. Е, далі ще буде ще дуже багато цікавого, буде і оприскування, буде і посів, буде все. Так що підписуйтесь обов'язково. Буде багато чого цікавого. А ми продовжуємо. Супер! Дивіться, тут і тут пройшлися ми, йдемо зараз посередині. Перекриває з двох сторін. Все чотенько.
Іноді підзабивається, е- або землі трошки нагортає, то піднімаю потрошки. Да, так. Ну, пушка ще, пушечка вообще супер. Мені подобається дуже. Якщо вам теж подобається, ставте лайк. Ось, бачите, двадцять чотири хвилини йде робота, і ми вже зробили один гектар і... Бляха, і вісімнадцять соток. За двадцять чотири хвилини. Оце я розумію производительність. Не то, що з плугом. Така, коротше, біда на колесо. Обірвало тут болта. Де той болт? Ось він. Фокусуйся, ось, що я тримала. І оці два болта тримають весь культиватор. Два і там два. Це, це теж трошки заломане, але нормально. Коротше, якось так вже півдня потеряли. Ставимо болта, коротше, і в бой. Ох, друзі, коротше, намучились ми. Зробили ці болти. Поміняли один. Колесо терлось об той кутник, коротше. Зараз вирівняли його, зробили. Якби не батько, то я б тут, мабуть, ще крутив, я б тут нічого не зробив би. Коротше, отак от. Ой, дивіться, який закатик у нас. Так. Їдемо. Ага, їдемо, ручник. І ось іде перекриття. Добре перекриває. Коротше, тими болтами е- воно як рычаг дає через палець. Коротше, ними підрегулюю.
Щоб трошки нижче було, напевно, що. І отой болт теж, коротше, е, лівий треба буде зажати болта, а правий е, відпустити. Ось оцей. Зараз. Цей лівий, коротше, його треба буде зажати, а правий відпустити. І тоді колесо теж буде рівно стояти. Коротше, якось так. Оремо. Ой, ти, оремо. Культивуємо. Такий у нас закатик, сонечко сідає. Робимо. Якось так, друзі. Фух. Так що, якщо ще е, щось буде таке, фу-фу-фу, не дай Боже, покажу вам. Ось, друзі, дивіться, що я вам казав, що оцей болт е, в нас е, затягнутий, той, е, ну як, цей сильно закручений, той не дуже. Ось він в рівень з полосою цей привареною, а тут він вище виходить. Коротше, зробимо цей, е, ми відкрутимо трохи, а той закрутимо. І у нас колесо стане туди вліво трохи. Бо тут взагалі гебела була. Поміняли. Все. Колесо вже рівно. А то аж терлося об кутник. Коротше, батько мене ключ не лишив на тридцять шість, у мене тільки тридцять два максимум. Цей болт відпустимо і той відпустимо. І у нас виходить, що цей рычаг. Коротше, колесо у нас підніметься. І глибина, виходить, що збільшиться. Бо трошки це вище, а то нижче. Коротше, трошки не вгадали. Як ми то робили, коротше, що колесо піднім... Коротше, підняли культиватор, оцю сторону зложили. І, коротше, цепком намотали отуто, підняли навіску трактора, коротше, і то все крутили. Коротше, нам намудохались, блін. Якби не батько, хрен би що я тут сам зробив. Що, а ми полетіли. Ось, друзі, вам покажу вид ще з кабіни вже в темряві. От так от. Пилючка, звісно, є. Ось так.
Зробили вже сім гектарів п'ятдесят п'ять соток. І печем далі. Так що якось так. Підписуйтесь обов'язково. Багато переглядів без підписок. І коментуйте, як вам сьогоднішній день мій. Це габела, звісно.